Бути на сьогоднішній день не може, тому що звільнена особа не може ні звітувати про свою роботу, як ми зараз чули і звіта ми не почули. Він не може бути, депутати не можуть знову голосувати, ця особа звільнена на законних підставах. І звертаю увагу присутніх, що Вяхірєв не оскаржив рішення Гвоздівської сільської ради про взяття до уваги факту його корупційних діянь. Тобто це рішення набрало законної сили і воно в силі. Таким чином, всі інші дії, які вчинялись Вяхірєвим, вони протизаконні і мають ознаки кримінального правопорушення. Якщо Вяхірєв не згоден з тим, що Шаламай секретар сільської ради, або незаконно, він повинен був звертатися не бандитських угрупувань Ільєнка і привозити тітушек, щоб ізбивали і крали печать. А він повинен був звернутися до суду і виключно законним шляхом захищати свої права. Але доводів немає, аргументів немає, доказів немає. І є тільки гроші, які проплачуються тітушкам, які приїхали з Білої Церкви, з Фастова, з Києва, разом тут присутньою Ільєнка, і зробили той злочин, який вони зробили. Приїхали вони в балаклавах, а вчора вони вже були все без балаклав. От вони тут сидять возле вас. На превеликий жаль, зараз, прикриваючись, да, не треба показувати, я знаю свій час. Да, і прикриваючись патріотичними настроями, вчиняється злочин. І це сталося, тому що правоохоронні органи на заяви Шаламая про вчинення Вяхірєвим, вже це не перший злочин, злочинів не реагували, кримінальні справи відповідно до 214 статті не реєстрували в єдиному реєстрі, і це привело к суботнім подіям.
Хорошо.
Тому я прошу від громади, щоб ту кримінальну справу, це ніяке не самоуправство відбулося в суботу, це відбулося напад на депутата, який виконував свої повноваження депутатські. Відбулося відкрите викрадення печатки, яка зараз знаходиться у Вяхірєва. А ми тут чуємо, що якісь там 200 гектарів землі хтось не поставив на щось печатки.
Олександр Володимирович. Олександр Володимирович, я
Тому ним необхідно повернути Вяхірєва на посаду, щоб він довів ці чорні справи до кінця. От і все. І це, да.
дякую, Олександр Володимирович.
Тому я прошу, да, я закончу, я цей пакет передаю вам.
Ми да, почули, я зрозумів.
І це не має ніякого відношення, повернули землю чи не повернули. Справа йде про злочин, вчинений в суботу.
Тут багато говорять, почекайте, зараз тут про злочини, що одна сторона, що друга сторона, тільки розказують, що за кримінальні ці одні на одного. Але в нас є присутні правоохоронні органи стосовно і ваших зауважень, і взагалі, будь ласка, тобто ми зараз давайте почуємо правоохоронні органи, тому що вони це знають, вони ж не будуть довго говорити.
Я не буду виходити до трибуни.
Да. Да.
З приводу громадянина Вяхірєва. Дійсно, людина три рази зверталася, особисто до мене приходила на прийом.
Я йому пообіцяв, ми витребуємо провадження в міліції. На той час вже кримінальні провадження були і щодо землі, і щодо самоуправства, яке внесено за вашою заявою. Ми розібралися, вивчили ці провадження, надали вказівки. Вказівки не були виконані. Знову людина прийшла, знову ми витребували провадження. На даний час вивчаються щодо невиконання вказівок, і провадження ці досудове розслідування триває в них. З приводу ситуацій я не можу деталі самоуправства розповісти, так як на даний час провадження розслідується і вам, в принципі, ці деталі відомі, так само, як і іншій стороні.
Ні. Ні, не веду. Самоуправство кого?
Висновок буде поставлений, прийняте рішення відповідне.
А за чиєю заявою порушена справа про самоуправство?
Також за заявою Вяхірєва.
А за заявою Шаламая, яку він написав в суботу?
Там щодо виконання виконавчого провадження з
Скажіть, будь ласка, можна вам
Понятно.
одної сторони. Да, можна.
питання задати? От стосовно от цього озвученого факту, розпорядження виконуючого обов'язки сільського голови, яким звільнено з роботи голову сільського голову, цей дурдом, я вибачаюсь, не за воно за тобто тут
Є кримінальне провадження, яке розслідується, і на даний час рішення по ньому не прийнято.
По суботі порушена кримінальна справа?
звучить.
По подіям суботі?
По суботі, я на даний час не можу по суботі вам, ну, якщо в суботу доба є на внесення відомостей до єдиного реєстру, повинно бути внесено.
Да, сьогодні вже понеділок.
У мене на даний час таких відомостей немає. Я не був черговий, ну, прокурор
Зрозуміло.
Тобто я просто завершу
Відомостей немає. Так
проінформований про це.
своє питання стосовно цього озвученого факту.
само хотів запитати. По суботі є якісь провадження зареєстровані чи ні? Не можу вам дати відповідь.
Ви ще не можете сказати, чи правомірно виконує обов'язки Шаламай і чи правдива та інформація, чи ви
Нахрена вам такі доповідачі? Да. Да.
На це питання я вам зараз не можу
вперше. Дякую.
Є рішення суду, що правомірно.
відповісти. Є рішення, там дійсно є рішення суду, ну, крапка буде поставлена за результатами розслідування цього провадження. Я вас хочу попросити, не потрібно розшатувати ситуацію в районі, і так у державі вона розшатана, ця ситуація.
Давали таке розуміють, чи це питання реєстрували чи не реєстрували. Ні, там, я так розумію, Жупаненко йде.
І ви були в мене на прийомі, я вам пообіцяв, що ми розберемося.
Жупаненко повинен відповідати
І по факту
за напад посадових осіб, перешкоджання посадовій особі місцевому самоврядуванню і виготовлення печатки.
як дерибана землі на території Гвоздівської сільської ради, я вам також зазначав, що дуже багато фактів і працівник міліції за таких Короткий проміжок часу не вияснить всіх обставин, які необхідно там перевірити.
Це ж представник прокуратури? Міліції. Угу. Це міліція, да.
Там дуже багато заяв, ви додавали нові факти, тобто за короткий термін, там місячний термін, це не можна його перевірити. Ці факти будуть перевірятися. І я вам також це зазначу.
В суботу вкрадена печатка сільської ради. Що з цього приводу?
З цього приводу будуть внесені, якщо ще не внесені, то будуть. Якщо внесені ці відомості, також буде розслідування. І я хочу вас попередити, що всі, які неправомірні дії за участю людей в масках, камуфляжах, під прикриттям, не прикриттям, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Не потрібно робити тут прикриватися зараз військовими. Кожен зараз може прикритися. Тому що в нас в країні зараз ситуація досить, досить складна. І не треба розшатувати в районі.
Вам что, 2 миллиона долларов не нужны?
Я ж вам сказав, розслідується кримінальне провадження.
Що
Яке це має значення до
Якщо ви вийшли і
депутат Gvozdiv_Scandal.
конфлікту, який хто виконує обов'язки?
сказали, що прокуратура бездіє, що ми жодного провадження не зареєстрували, що ми жодних дій не робимо, то тоді питання б до
Ну, яке це має значення?
Ну це ж не ви реєструєте, міліція.
нас було.
А скажіть мені, будь ласка,
Ні, ми також реєструємо.
Ні, вони теж мають право реєструвати.
в порядку 214 було питання по суботнішнім подіям.
Так.
Нас, як правий сектор, цікавить одне питання. Чи будуть притягнуті люди до відповідальності, які події ці спровокували, ініціювали, організовували? Тому питань немає. Ми офіційно за об'єктивне повне розслідування. Ми вам в поміч. Якщо треба, звертайтеся. Ми з вами можемо, от було питання, ви не знаєте, вже доба пройшла, вже друга доба. Ми з вами можемо зараз, після закінчення розгляду питань порядку денного, підійти до райвідділу міліції з вами і з'ясувати питання.
Звісно, можна. Так.
Дякую. Добре.
Так, що тоді?
Я хочу сказати.
Ще правий, будь ласка, просить командир.
Я хочу сказати, що я неодноразово звертався, да, і до прокурора району звертався. У мене там не одна заява. Тільки у мене одне питання. Чому, коли дає указівку бувший радник міністра Захарченка, щоб мене посадити, то люди виконують це Прокурор Вітязь і
Не треба вчиняти злочинів, і вас ніхто не буде сажати.
Да, по Гвоздеву никто продовжує.
виконують дуже швидко, от, дуже швидко, щоб замазати, щоб я мовчав. Ну я мовчати не буду. І я, чого акції проводяться ці? Щоб звернути увагу, протиправних дій ніхто Шаламая не бив. Є відеозйомка телебаченням, де він сам особисто бився головою в стіл, і це заснято все.
Канала Рада. И сидел человек, посетитель села.
От. При присутності заснято все.
То давайте ми це слідству надасте.
І треба розказувати, чого там його били. Його ніхто не бив.
Де печатка сільської ради?
Це перше.
У вас?
У вас у кого? У вас не одна печатка сільської ради, у вас...
Ну, це слідчі дії, ну, може, що зараз надамо відповідь.
От. Но я хочу в першу чергу, щоб землю повернули громаді. Все, крапка. А людина, яка це зробила, продала та привласнила кошти громади, повернула ці кошти громаді, щоб вона доробила газ, щоб вони могли зробити дороги, зробити новий клуб. Ось в чому питання.
Зрозуміло.
А мене зараз обливати, як кажуть, гівном зверху, мене вже обливає громадянин Смолянський 10 років, який хотів захватити 26 гектарів в селі. І я хочу звернутися до правого сектора. Якщо ви за революцію і за чесність, прошу допомогти повернути землю в селі Гвоздів біля 40 гектарів, забрати у Фісталя, який незаконно її придбав.
Почекайте, якщо можна, я скажу.
Є люди, роздати тим же мешканцям, тим же ті, які на сьогоднішній день воюють.
Да делайте генплан.
І все.
Можна сказати?
І ще з приводу те, що бреше громадянин Смолянський по поводу 40
Я ніколи не брешу.
А хто радник Захарченка, скажіть, будь ласка.
статті 40 розпорядження.
Вам пакет документів, то, що дав голові ради.
Локтіонов.
Добре.
Частина перша статті 79 доповнена була пунктом 3, хочу зауважити, в 13-му році про протидію про корупцію, а не в 10-му. Да, мене штрафували в 10-му році за рішенням суду на 1700 гривень за те, що я не вовремя вийшов з підприємства, коли мене обрали. Це було. Але, вибачте, закон про місцеве самоврядування, згідно закону протидії про корупцію, внесені зміни в 13-му році. Це то не є підстава на звільнення. І по-друге, як можна одним днем передати повноваження За номером 39 передати повноваження, за номером 40 мене звільнити. Хто це такий?
Легко.
Громадин Шоломай. А Смолянський у нас дуже добре краде землю. Він хотів Гвоздові забрати всі.
У нас усі так добре крадуть землю. Давайте ті, хто крадуть, по очереді нехай і висказуються.
У вас які?
Да, з ваших уст прозвучало усні якісь вказівки. Я вам ще раз хочу повідомити, на даний час немає ніяких усних вказівок і зверху, ще скудась.
Ні, я не про це, я про те кажу, коли був Захарченко, то дали вказівку, був Вітязь, і бистренько все, як у нас этих терористів тут Мосійчука быстро запаковали, так і мене хотіли закрити.
Як ви... Якщо
І быстро убрати, щоб я мовчав.
на даний час з приводу землі Гвоздова є кримінальне провадження.
Все, следственный изолятор, до свидания.
Якщо ми встановимо дійсно незаконність вилучення цих земель із територіальної громади, обов'язково земля буде повернута назад.
Так, я вам хочу сказати, зараз
Зараз.
Да хватить уже цей балаган.
уже это не балаган.
Давайте, ви хотіли сказати, вже пора.
Мы минуточку.
Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
На сегодняшний день уже построено.
Ви тільки говорите, тільки ви говорите.